За заявою Руднік Вікторії Олександрівни про перегляд за нововиявленими обставинами рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер сто шістдесят одинадцять вісімсот двадцять дев'ять двадцять чотири за позовом Руднік Вікторії Олександрівни до виконавчого комітету Криворізької міської ради про визнання протиправним та скасування рішення прошу прошу секретаря судового засідання секретаря про сторінку та трансляційне судового засідання запобіжного заходу. Відповідачам не з'явився Кулін Максим Вікторович, який також початку початку попереднього судового засідання, також організованого засідання у нас присутня Денис Ткач, Гончар Ігор Миколайович. Відповідач позивачка у судове засідання не з'явилися, також дане судове засідання не з'явилися свідки, за початку розгляд даної адміністративної справи не було повідомлено належним чином. Також суд зазначає, що ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду від тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року було задоволено клопотання Руднік Вікторії Олександрівни про участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції за її заявою про перегляд за нововиявленими обставинами. І розгляд її заяви було доручено провести в режимі відеоконференції з Центральним міським районним судом міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. На даний час у нас відсутній зв'язок із Центральним міським районним судом міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Також суд звертає увагу про те, що ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду також було вирішено питання щодо трансляції даного судового засідання на YouTube-каналі в мережі інтернет. Справу слухають у складі головуючого суддя Серйозна та секретарі судового засідання прокурора. Представника відповідача є відводи складу
Не відповідь.
Також ухвалою суду було здійснено виклик у дане судове засідання свідків, а саме Гайдук Надії Володимирівни, Романова Валерія Петровича, Білоуса Івана Борисовича, Камінського Володимира Володимировича та Сімчука Василя Адамовича. Дані особи прибули для виклику якості представників саме Центральний міський районний суд, проте в даному судовому засіданні вони прийняти участь не можуть у зв'язку з тим, що їх відсутній зв'язок. Судом Ставиться питання щодо перенесення розгляду даної справи у зв'язку з неможливістю проведення відеоконференції з Центральним міським районним судом міста Кривого Рогу та Дніпропетровської області. Слухаємо думку представника відповідача.
Ну, ваша честь, вважаємо, що е, об'єктивні е, підстави для перенесення, оскільки е, свідки були повідомлені належним чином, е, вони прибули, е, тому за технічних е, ну, скажімо так, моментів вважаємо за можливе перенести розгляд даної справи для е, можливості проведення допиту свідків для встановлення всіх обставин та даного.
Сідайте, будь ласка. Якщо наступне суд буде засідання на дев'яте дев'яте липня. Зручно вам?
Секунду, секундочку. Дев'ята година буде.
На десяте.
Якщо одинадцята буде зручно. Якщо ні, тоді я буду тут. Десята, то добре.
Суд ухвалив відкласти розгляд заяви Рудник Вікторії Олександрівни про перегляд за нововиявленими обставинами рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду двадцять шостого сьомого дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер сто шістдесят дроб одинадцять вісімсот двадцять дев'ять дроб двадцять чотири на дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року на десяту годину нуль нуль хвилин. Також суд викликає у якості свідка на дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року на десяту годину нуль нуль хвилин Гайдук Надію Володимирівну, яка проживає за адресою міста Кривий Ріг, з повідомленням проголошується. Також Романова Валерія Петровича, який проживає за адресою міста Кривий Ріг, з повідомленням проголошується. Також суд викликає для допиту якості свідка Білоуса Івана Борисовича, який проживає за адресою міста Кривий Ріг, з повідомленням проголошується. Також Фоміцького Володимира Володимировича, який проживає за адресою міста Кривий Ріг, з повідомленням проголошується. Також Тимчука Василя Адамовича, який проживає за адресою міста Кривий Ріг, з повідомленням не проголошується. Покласти на Рудник Вікторію Олександрівну обов'язок щодо забезпечення участі Гайдук Надії Володимира Романова Валерія Петровича, Білоуса Івана Борисовича, Фоміцького Володимира Володимировича, Тимчука Василя Адамовича у якості свідків у судовому засіданні, яке відбудеться дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині нуль нуль хвилин. Це на сьогодні все.